Всім доброго раночку. Я йду на ставочок. Вам всім бажаю гарного вечора чи гарного дня. У нас трошечки підбілило. І зараз по літо є сніг, ну але що ж, якщо немає морозу? Та й під ногами, бачите, болото, хляпа все одно. Ну і плюс на день воно все розтане. Глянь, такі красунечки до нас припливли. Гарненькі. Вітерець сьогодні. Такі зараз самі довгі ночі ще. Бачите, темнувато. Самі довгі ночі, самі короткі дні. Все, пішла я до праці. Друзі, у мене закипіла вода 2 літри. В 2 літри води я додаю 160 грамів солі з розрахунку 80 грамів на літр. І вкидаю сюди, знімаю вже воду закип'ячену, вкидаю сюди лавровий лист, перець горошком і часник. І залишаю до повного остигання. І це, друзі, буде розсіл для м'яса. Я хочу свекрусі попекти м'ясне і завести в суботу в село. І покажу вам старовинний колишній рецепт. Я думаю, що багато з вас так роблять, але завжди, коли я думаю, що всі знають, то люди пишуть: о, я так не знала. Можливо, комусь, друзі, згодиться. Так готували колись моя мама, і вона зараз так робить. Значить, варю розсіл солоний і в ньому замочу м'ясо на день. От я піду на роботу і аж ввечері, можливо, його спечу, те м'яско. Далі вам буду показувати. Значить, варю ропу, мама моя завжди казала, солону, і замочую м'ясо, воно просоліє і витягнеться з нього кров вся, воно буде біленьке, буде гарненьке і натягнеться сіллю. А тоді вже буду натирати і буду його запікати. Зараз піду в магазин і куплю. Ковбаску куплю готову, м'яско і бочка буду запікати. Покажу вам. Це не буде вже окремим відео кулінарним, а покажу вам в домашньому блозі. Адже в мене є, друзі, приготування уже дуже смачної шинки і приготування бочка. Я прикріплю посилання на це відео під цим відео в коментарях. Будь ласка, заходьте, дивіться. Рецепти дуже цікаві, бочок дуже простий. Я його сьогодні, до речі, буду готувати. Це мені свекруха показала такий рецепт бочка. І дуже смачна шинка з дуже цікавим соусом. Сьогодні я буду робити простіший рецепт.
То яку, задню чи передню?
По коліно. А я не знаю, який на холодець краще.
Задня буде холодно, більше м'яса буде на задній.
На задній.
Так.
А ну то ж я її записала.
А передня де серед них?
Я її
Ну, задня.
Передня маленька.
записала на середу.
А, скажіть, а, ота?
Зараз покажу. Угу.
Та я без різниці.
Ну, вона каже, кажу
Будемо
Вчора
вчора
середня.
Хорошо, добренько. Добре. Кажи.
Вісім.
258, так?
Хай буде?
А вухо то невеличке таке, я бачу,
І ото
Ну.
да?
вже там біля ковбаски внизу.
Угу.
Є ратички, є вуха
Дайте мені одну.
Ні, ні, мене вушко цікавить, да.
це до вуха.
Ні, я не буду. Я вже маю того. І ще фаршу.
Так, друзі, я швидесенько зроблю розпаковку, тому що мені вже треба бігти на роботу. Коротше, купила рульку, отаку гарну, не знаю, чи вам видно, м'ясну. І купила до рульки, завжди так роблю, купила до рульки шкірок 300 грамів і буду варити холодець. Далі купила кілограм шинки. Я дам Софійці завдання, вона замочить шинку у ропу, тому що вона ще гаряча, а й мені вже треба йти. То захолоне зовсім рупа, тоді Софійка опустить. Далі купила шматок бочка отакого гарного з м'яском. І купила таку гарну товстенну ковбасу. Отаку. Хороша ковбаса. За все разом заплатила 847 гривень. І все, мої хороші, я побігла на роботу. Прийду, будемо з вами займатися далі. А, правда, мені треба рульку ще замочити. Зараз рульку я ще <clears throat> замочу в холодній воді. Нехай стоїть до вечора. Друзі, і шкірки теж замочила. Знаєте, якщо ви додасте шкірки, 100% ваш холодець захолоне. Я завжди беру шкірки і впевнена, ніякого желатину ніколи не додаю. Все, я побігла. Друзі, ще раз привіт! Я прийшла на роботу і буду прикрашати свій кабінет. Забираю додому вазончик свій четвертий, своє грошове дерево. Наготую, щоб його не забутися. У мене тут, бачите, стоїть великий вазон, плюс я зараз сюди поставлю свій верес. Ось так це буде виглядати. А тут буде заміокулькас. І, друзі, зараз, дивіться, я докупила ще сюди. У мене є вже 10 метрів Вогні в розетку, друзі, і так як я їх тут наряжала, і було трохи мені замало, за короткі. Я сьогодні докупила ще 10 на батарейці. Якщо вдруг не буде світла, то вони мені навіть будуть підсвічувати. 150 гривень заплатила за 10 метрів на батарейці вогнів, вогні білі, і купила ще 3 батарейки Duracell, по-моєму, по 20 гривень. Здається, Duracell, якщо я не помиляюсь. Да, Duracell. Отакі, по 20 гривень батареєчка. І, друзі, зараз я почну наряжати своє деревце новорічне, починаючи з низу. Тому що якщо я буду його наряжати зверху, то я так опущу, щоб вам було видно гарно. Ось так. Якщо я почну його наряжати зверху, то мені не вистачить до верху дротика. Розумієте? Тобто мені треба почати від розетки, покласти спочатку на низ мого шнура, поміряти, наприклад, да? От, скільки мені треба, і аж тоді, починаючи знизу, обкручувати. Ось таким чином. Ось таким чином буду обкручувати деревце. Фух, аж розжарілася, цілу годину чіпляла вогні і вже чіпляю, друзі, іграшки. Забула включити камеру. Уявляєте? Так, чіпляю далі іграшки.
Все, друзі, нарядила своє деревце, отак воно виглядає. Щоб ви розуміли, що я сюди намотала 30 метрів, 30 метрів гірлянди, отакої ниточки тоненької. Зараз ми з вами разом її включимо. Так, і це ще не все. Так, і ось так виглядає моє деревце. Мені дуже подобається. Це альтернатива звичайній ялинці, сухе деревце пофарбоване в біле. І ось так я його обмотала, повісила іграшки одних відтінків, такі м'ятно-зелені. І ось наша з вами пташечка прилетіла на калинку, сіла. Гарно так відбивається і в дзеркалі, і відбивається в шафі. Клас. Так, привертає око. Ой, друзі, ну як красиво! Мені аж хочеться сидіти на фоні того деревця. Красиво. Клас. І отут я, друзі, теж поставила таку композицію. Вона в мене стояла вдома на комоді, але цього року я на комод поставлю ялинку. Тому що Софійка буде в мене жити, а Стасік не хоче ялинку, каже, що йому не треба. Ну, я там в них зроблю композицію в тому віконечку, де в нас був акваріум. Ну, для нових глядачів я покажу. От, то я цю композицію, вона підходить по кольору під моє деревце, забрала сюди на роботу. Нехай вона тішить клієнтів і мене. І зараз, друзі, я заварюю собі каву, у мене ще є трошки часу.
То я думаю, друзі, що ми з вами трошки для любителів попрацюємо трошечки з метафоричними картами, правда ж? Так. Значить, поки кава заварюється, то ми з вами попрацюємо трошки. Так. Значить, мої хороші, сьогодні буде вправа така дуже легенька, можна сказати, проста, для того, щоб ви надихалися і наповнювалися, для гарного настрою. І так, друзі, першу картинку я виберу, яка відповідає на питання, за що я вдячна минулому рокові, рокові 2024. За що я йому вдячна? Будь ласка. Пам'ятайте, друзі, про завдання карті, про запитання. Це дуже важливо. За що я вдячна минулому рокові? Перша картинка. Друга картинка. За що я дякую найближчим моїм людям? Добре. І третя картинка. Чого я хочу від року 2025. Але, друзі, давайте ми не будемо брати нашу перемогу і закінчення війни, тому що це і так зрозуміло. І кожна з вас, і кожен з вас буде шукати в картинці відповідь, де пов'язано з нашим найголовнішим бажанням, друзі. Давайте щось окрім закінчення війни, бо закінчення війни це в нас просто не обговорюється. Це зрозуміло, ми цього всі хочемо. Давайте щось окрім закінчення війни і окрім миру, окрім перемоги. Щось своє особисте. Чого я хочу від року 2025? Будь ласка.
Все. Спасибі вам, друзі, як завжди. Хто хоче, можете прописати відповіді у коментарях. Хто не хоче, просто напишіть мені кілька слів вдячності. Мені буде дуже приємно. А вам, я сподіваюся, не важко. Зараз, друзі, я трошечки покавую. У мене ще є 20 хвилин, я справилася, слава Богу, своїм деревцем. І повідповідаю на ваші запитання. Друзі, не відповідаю вже 2 дні, тому що реально немає часу. Дуже багато всього, того, що ще за кадром, питання, які потрібно вирішувати. І, чесно кажучи, дуже багато такої роботи, яку треба зробити перед святом. От, тому якось так. Так що зараз буду попивати кавусю, ваше здоров'я і відповідати. Я навіть сьогодні взяла для цього окуляри, бо я так думала, що якщо я справлюся раніше, то я ще повідповідаю, друзі, бо реально нема коли. Так, є мої окулярки. Спасибі вам за те, що ви пишете, не лінуєтеся. Постійні глядачі мені пишуть, новенькі люди появилися. Я дуже вам рада. Мені приємно, що ви до мене заходите, що ви мене вибрали. Є люди, які заходять на кулінарні відео, і коли відео про особисте домашній влог, люди видаляються дехто. Це нормально, друзі. Хтось приходить, хтось іде, але, слава Богу, на носі нас вже буде 12 тисяч. Слава Богу, слава вам, мої дорогі українці, і не тільки українці. Мене люди дивляться з Сполучених Штатів, дивляться мене з Польщі, з Німеччини, і мені це надзвичайно приємно. Спасибі вам, мої хороші. Спасибі, що ви є. Я дякую минулому рокові 2024 за те, що в мене появилося дуже багато нових прихильників, нових друзів, які мене підтримують, які пишуть мені добрі слова, які мене дивляться. І ми з вами на одній хвилі, і це надзвичайно приємно, мої хороші. Все, я виключаюся і буду писати вам відповіді на коментарі. Па-па! Я сьогодні шопінгую, купую подарунки на Різдво. Гляньте, як красиво.
Так, я вже всім купила подарунки, крім Роми. Ромі залишилося і все. Ще одна композиція. Вертеп. Друзі, перший раз сьогодні вдягнула зимові чоботи, такі довгі ботфорди, ледве протягнула ноги. Так, мої хороші, що ж я, дивіться, скупилася дві торбиськи. Скупилася, але, друзі, я не буду зараз показувати, що, я зніму відео і покажу на Різдво. І, може, діти ще розпакують ті подарунки, я покажу, як я буду пакувати, бо ж діти можуть їх дивитися, а я ж хочу, щоб був сюрприз. Ой, друзі, гляньте, ще який мене тут чекав сюрприз. Соня наварила щавлевого борщу. Оце мені приємність. Може, як захоче дівчина, може. Гарний, густенький, з яйцями. Все, хвоста тут зварила, м'яско з хвоста, все супер. Дивіться, коротше, думаєте, я сказала Софійці, щоб вона замочила м'ясо? Ні, приходжу, моя ропа стоїть холодна, м'ясо лежить збоку. Уявляєте, я мала вже його пекти. Замочила, буде стояти до ранку, буду пекти зранку. Ну це капець. Прийшла, думаю, боже, де моя пам'ять, де моя голова? Зараз, друзі, тільки спечу бочка. Дивіться, я взяла бочка, поклала його на бляшку, на фольгу. І взяла чашу блендера, в чашу блендера висипала одну упаковку такої приправи до сала панська. Вона дуже смачна, я вам рекомендую, хто не пробував. Далі взяла, скільки тут у мене, 6-7 зубчиків великих часника. Далі взяла пів столової ложки солі. Бочка в мене тут кіло 300. І взяла зерна гірчиці, сипала десь столову ложку. І зараз це все переб'ю на блендер елементарно. Ага, ще чорний перець треба мені додати. Додам ще сюди чорний перець, чайну ложку, перцю треба багато, може навіть і більше. Столову навіть можна додати. Далі додам Чуть-чуть пару лусочок гострого перцю, який ми з вами перемелювали, домашній перчик. Так, і лаврового листочка, дві штучки. І зараз це все переб'ю блендером, друзі, і буду обмазувати своє сало. Ніяких не роблю для нього мокрих маринадів, а буде такий сухий маринадик. І залишу на півгодинки на столі і буду запихати в духовку. Ось така кашка виходить. І цією кашкою зараз буду натирати бочка. Гарно йому зроблю масаж. Втираю, втираю все гарнесенько. Так, вже можна духовку включити. Хай вона помаленьку гріється. Духовку включаю на 200 градусів, вона закипить. Салко почне кипіти, тоді я його скруну, навіть можна скрутити на 170, щоб воно помаленьку собі млівало. Все, а зараз моє завдання гарно змазати сало. І півгодинки. Бажано його навіть на ніч покинути, друзі. Але я спечу його сьогодні, то завтра буде мені менше роботи. Знаєте, цей рецепт, друзі, дуже простий. І такий він банально простий, елементарний, але бочок виходить, як не дивно, дуже смачний. Таким чином можна було зробити і м'ясо, але м'ясо я люблю, щоб все-таки було таке, знаєте, не червоне. Бочка завжди перед тим, як готувати, я промиваю і промокую серветочкою або рушником паперовим, щоб не було зайвої води. О, як пахне та приправа, дуже класно. Друзі, ще раз нагадую вам, що всі пропорції і деталі приготування бочка будуть в посиланні, яке буде в першому прикріпленому коментарі під цим відео. Ось таким чином виглядає бочок. Далі все оце, що в фользі, я буду старатися, коли буду замотувати, його так приліпити, щоб все залишалося на бочку. Гарно в кілька шарів обмотую фольгою, залишаю на півгодинки. І тоді запихну в духовку. Все, бочок готовий. 5 хвилин І все, а смакота буде зі смакот. Так, друзі, поставила, перемила на холодець шкірки, перемила рульку. Зараз я закипячу її, злю, залю водичкою і буду варити холодець. Ну і що ж, друзі, я планувала, що я спечу м'яско і бочка, і вам ще покажу, знаєте, щоб щось було цікаве вам відео. Але я бачу, що не встигаю, бо вже 17 година, і поки він спечеться, поки я змонтую відео, і вже ж м'ясо не намокло. То вже, мабуть, так і буде. Друзі, ви, якщо хочете, якщо вам цікаво, бо вже ж на носі, як то кажеться, свято Різдво, і ви хочете, можливо, щось переглянути, то перегляньте це відео. Можливо, ви собі щось візьмете на заміточку. Ну, цей бочок то просто розкішний, дуже ніжний і класні там приправки. Перегляньте. От. А я, мабуть, друзі, буду з вами прощатися, бо що, я зараз буду займатися холодцем, і він ще ж буде варитися годин 5-6, до ночі ще розлю його. Вже завтра вам покажу, що в мене вийшло. І м'яско завтра вже спечу, вам покажу. Нема більше сьогодні що показувати, буду цим займатися. Та й буду відпочивати, завтра знов на роботу. От. Зустрінемося з вами, мої хороші. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Мені дуже приємно. Напишіть мені, друзі, як ви готуєтеся до свят, чи готуєтеся ви взагалі. Напишіть мені, чи не падаєте ви духом, <laughs> чи тримаєте хвіст пістолетом. Не здумайте мені здаватися. Не здумайте мені здаватися. Я не здаюся, і ви не здавайтеся. Гарного вам вечора, хто дивиться зранку, то вдалого вам дня. Всіх вам благ, всього самого світлого, самого доброго. Шануймося, бо ми того варті. До побачення.